Кожен, хто нещодавно вступив на службу до двадцять четвертого прикордонного загону, має на те свої причини, свою історію, свою мотивацію. Ми попросили наших військовослужбовців чесно розповісти про те, чому вони обрали двадцять четвертий прикордонний загін і що в результаті отримали. Далі тільки їхні слова.
Привіт! Мене звати Дмитро. Я служу у двадцять четвертому прикордонному загоні майже рік. Несу службу в автомобільному пункті пропуску Могилів-Подільський і вже маю що сказати тим, хто думає, чи варто вступати.
Мене звати Віта, прийшла до двадцять четвертого прикордонного загону не так давно. Несу службу на даний момент в медичному пункті двадцять четвертого прикордонного загону. Хочу коротко розповісти, чому саме я сюди прийшла і про що я не шкодую.
Всім привіт! Мене звати Діма, і я служу в двадцять четвертому прикордонному загоні на посаді кухар. І зараз я вам розповім свою історію. За фахом я технік-технолог з виробництва харчової продукції. Спочатку я навчався у Вінниці, потім в Києві, е, також працював в ресторанах Вінниці та Києва. У двадцять четвертому році я вирішив кардинально змінити е, свою роботу і доєднався до лав Д П С У.
Коли почав розбиратися, куди йти, розглядав багато різних варіантів, але саме у двадцять четвертому прикордонному загоні мені роз'яснили все чітко і прозоро. Хотів стабільності і мати чітку роботу, можливість розвиватися. І з власного досвіду хочу сказати, що тут все реально.
Я прийшов сюди бути банально корисним, не живучи день у день, а просто робити щось важливе.
Я прийшла до двадцять четвертого прикордонного загону, так як тут нормальні умови, немає хаосу, є підтримка команди, і це дає впевненість в собі і у своїх діях.
Я вважаю великим плюсом своєї служби тим, що я служу поруч з домом і можу бачити часто своїх батьків, друзів і займатися своєю улюбленою справою.
двадцять четвертий прикордонний загін – це рік без переведень, зрозумілі задачі, підготовка для новачків. Якщо чогось не розумієш, можеш розраховувати, що тут всього навчать.
Головна перевага – це швидке та прозоре оформлення. Все зробила тут, у відділі рекрутингу. Мені це зекономило масу часу та нервів.
Дуже зросло відчуття стабільності, ти знаєш, що робиш важливу справу, особливо коли працюєш з професіоналами та людьми, які завжди тебе підтримають.
Після кількох місяців служби я для себе зрозумів, що можу бути відповідальним і готувати для наших захисників.
Служба змінила мене, дала мені більше витримки, підтримки та поваги до себе та інших.
Якщо ти сумніваєшся, просто прийди на консультацію. Тут насильно тебе нікуди не заженуть. Тобі все пояснять, розкажуть, і ти зрозумієш, чи це твоє.
Порада тим, хто думає, не слухайте плітки.
Моя порада: не відкладай рішення на потім. Чим раніше ти прийдеш, тим швидше ти знайдеш себе.
Особисто я не жалкую. Перевірено на собі.
Я знайшов тут свою команду, своїх людей, і ти зможеш. Головне — бути готовим до змін.
Не скажу, що це легко, але робота того варта. Якщо ти хочеш змін, потрібно з чогось починати. Приєднуйся до двадцять четвертого прикордонного загону, я тут і не шкодую.